І дякуємо нашим хлопцям, які зараз на сході. А я дарую свою пісню Матінці Божій і всім нам. О, Мати Божа, о райський цвіте, тебе благають українські діти, не дай в неволі нам загибати, Вкраїну нашу верни нам, мати, не дай в неволі нам загибати, Вкраїну нашу верни нам, мати, де наші предки конали в ранах, не дай нам дітям жити в кайданах, позволь зібрати жертв наших жниво, країну нашу верни нам, діво, позволь зібрати жертв наших жниво, країну нашу верни нам, діво, о Мати Божа, неба княгине, хай наша пісня до тебе лине. Цій пісні просьба покірна й щира, дай нам діждати волі і мира. В цій пісні просьба покірна й щира, дай нам діждати Волі і мира. Слава Матінці Божій, слава Господу Ісусу Христу і слава всім нам! Я до вас приїхала із Дори, звідки є наш дорогий владика Василій, що біля Яремча. Вітаю всіх і також вітаю всіх моїх молільників безвідмовної Помпейської дев'ятниці з міста Яремче, яких їх сьогодні дуже багато. Молюся за вас і дякую всім.